Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні вирішили приготувати шаурму. Ми ось зранку тушкували телятину. І в нас залишилося трішечки. Був вдома також лаваш. Купили огірок, помідорку, цибульку, сирочок. Зараз зробимо з кетчупа і майонеза кіченез. Все наріжемо, поставимо на решітку. І буквально за півгодинки буде готова дуже смачна шаурма. Покажемо вам усі процеси. Розпалюємо вогнище в мангалі. Для шаурми нам необхідно зараз нарізати помідорку, огірочок та цибульку мілким кубиком. І, в принципі, все змішати, буде такий собі салатик, який будемо додавати до шаурми. На черзі в нас солений огірочок, зараз його поріжемо. Так, наші всі інгредієнти на шаурму підготовлені. Сирочок натерли, солений огірочок нарізали, перчик, яловичина нарізана, кіченез, огірочки, помідорчики і цибулька. І зараз будемо скручувати шаурму. В першу чергу смажимо трішки кіченезу. Збираємо другу шаурму, в неї будемо додавати солоний огірочок та маринований болгарський перчик. Так, додали трішки кольорів. І ще сюди піде помідорка, сирочок і кіченез. І будемо завертати.
Шаурмішку скрутили і ставимо на вугілля. Углі готові. Шаурму заклали на решітку і будемо ставити на мангал. Дуже сильні вугілля получилося і потрібно перевертати кожних 3-4 хвилинки. Шаурма получилася дуже соковита. Зараз будемо її дегустувати. Друзі, шаурму майже з'їли, получилася дуже соковита, дуже смачна. Гарно все пропеклося. Рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Підписуємося на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Пока!